Як так сталося, що ти опинилася в підприємництві?
Найперше, знаєш, це мріяти. Просто дозволити собі мріяти. Я вже сиділа, просто малювала оці мільйони, які я зароблю. Знаєш, перших півроку у мене фінансового плану взагалі не було. Вам треба на рекламний бюджет там 250 тисяч закладати, вам треба навчати провізорів, вам це все. Я говорю, не може бути, у нас класний продукт, він сам себе має продавати. Ти що? Люди просто не розуміють елементарних речей. Чому ти не навчаєш? Цінність, аудиторія, товар, фінансовий план, бізнес-план, презентація, маркетинг, комунікація. І це все я створила в своїх програмах освітніх від А до Я. Окей, заробіток в 5 тисяч доларів – добре, а що далі? Якщо ти кожного дня з допомогою свого бізнесу задовільняєш свої цінності, повір, ти суперщаслива людина.
Аж мурахи тут по шкірі <laughs> від цього, чесно, від цього інтерв'ю.